Сюда.
Так, всім привіт. Сьогодні двадцять перше грудня, е, неділя. Вийшли в ліс і Борю вигулять, і подивитися, що взагалі грибочки які є, що росте в лісі в нашому. Боря, що там?
Що зай?
Не знаю. На кого то там? Сина. Хто там? Хто там? А ну йди, покажи, на кого ти там гавкаєш. Хто там? Оф, оф. Щось, щось занюхав когось. Хрум-хрум. Пошли. Біжи. Борис, дай палочку. Палочку дай.
Дай палочку, дай.
Дай папі палочку. А-а-а. Дай папа палочку кине. Ох і хитре. Неси палочку. А ну неси мамі. Мамі неси. Папі поніс.
Ну, папе він не отдасть.
Не отдать, буде щас дразниться.
Дражнися. Дай, дай палочку, дай.
Дразнілка. Подружка, под, подружка Борьки. Погнав, погнав, погнав.
Просто надо тут ходить, бо тут акация.
Боря, акація, поколешся.
Пошли, пошли.
Боря, пошли. Подружанька, подружанька. Подружанька Борькина. Пошли. Все, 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 гуляй. Із папи, до папи, до папи. Молодець. Так, тут ось була фламуліна, ось порвана кусками валяється, куски, куски фламуліни. Ну, вона вже така, це є перемерша, хоча фламуліна, вона не мирна, трухленька, гниленька така. Ось. Тут, тут вона була. А, тут, ось тут, мабуть, теж, бо тут її витягували, мабуть. Бо видно дирки, відривали гніздечко. Коротше. Так, ну, а ось іще фламулінка. Ну тут її зовсім мало. Бачите, вона, і тут вона така малюсенька. І ось знизу трішечки. А ось дупло чиєсь. Ну,
Еще семейство Дятлов.
дятли. І там вони зверху.
Дятлов обыкновенно.
Ого, дятли тут теж живуть. Прикольно, його там нема всерединці. Ого, нема. Ку-ку.
Есть?
Оце ось фламулінка. Вже така в моху. От. А оце Воно мерзле. Що аурикулярія? Не знаю, не впевнена. Да, аурикулярія іудове вухо. Угу. Так, почався дощ. І причому серйозний. Ну, ми ходимо, що нам дощ цей. А ось дивіться, це я ж солоха пройшла і не побачила. А чоловік каже: Таня, дивись, яка фламуліни скільки. А її тут, он, гляньте, вище і вище, і вище, і вище, і вище.
Там її достатньо
Ну, вона, діло в тому, що вона,
мерзла.
ну ні, вона ж фламуліна, не було таких морозів, щоб вона померзла. Просто не знаю. Туди я не полізу, а тут а знизу мало. Ну, а так прикольно. А ось іще теж фламулінка. Ну, то її тут дуже мало і вона. Ну, ми, ми не беремо поки. Це якби знайти якесь одне гарне гніздо, то можна було б взяти. Так, такі поодиночні. Так, а ось іще дивіться, тут вони малюсенькі, взагалі таке гніздечко дрібненьке. І ось теж. Дивіться, тут вже стара фламуліна. Тут нормальна. А зараз йдемо далі, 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 далі. Зараз я вам покажу. Дивіться. А тут, ось гляньте, яке гніздечко гарненьке. Щось дощ розгулявся не на шутку. Дивіться, видно навіть на відео, да, як він шурує. Будемо йти в сторону додому, бо ну, вже такий лив, ливень, ливеньок починається. Поки дойдемо, то взагалі залє. Так, а тут ось фламулінка є. А з тої сторони там під корою тут завжди росла. Є? Є. Під корою, дивіться, скільки їх. Угу. Дивіться, яка грибниця. Зараз ми все закриємо. Ну тут хтось її зрізав уже. Бо вон, бачите, пообрізана. Хтось обдирав кору, да, ось, і зрізав хтось. Все, закрили, все, хай. То люди пообдирали вон кору. Не треба так робити. А тут все дерево обдерте. Дощ закінчився, то ми вирішили ще трохи полазити. Вийшли вже на доріжку і повернулись назад. Трошки ще потопчемося по лісу. І Бориска вигуляється, і ми походимо, подихаємо свіжим повітрям, пофоткаємо грибочки, що ми знайдемо. Ну, ми сьогодні нічого не беремо. Ми сьогодні, у нас чисто сьогодні релакс, просто фотосесія.
Просто фотографірую.
Фото, відео. От.
Ні, то то нам.
Сідай. Сідай.
Тобі другому кульочку.
Сидеть.
<laughs> Він на цей кульочок дивиться. Прикиньте. О! Саркосцифа. Саркосцифа в грудні. Офігеть. Гляньте, скільки саркосцифи. В грудні ще я не зустрічала. У лютому зустрічала, в кінці січня. Оце да. А ось іще саркосцифа. Оп. Тут, а якщо витягнути палку, то <coughs> не одна буде. Так, а ось аурикулярія. Але то фігня. Щас.
Гриби.
Угу. О. Зараз підійду ближче. Ось. Підійшла поближче. М, красота. Фокус пропадає. О. Клас. А ось прикиньте. Боря, не можна туди, бункер якийсь в лісі. Бетонний. Вилазь. Вилазь.
Ну, це буде військових часів.
Це, це, да, це з військових часів.
Отуда, вход. Вход.
Із тих ще, із сорокових років.
Угу.
А ось іще аурикулярія. Йдемо вже додому. Ближче вже до масива, бо чутно, як машини гудуть. А тут он під кожним деревцем закладчики, закладочки шукали. Перерито, як кроти, бляха, рили. Під...
І пару рулонів ізоленти синьої.
Да, і, і пару рулонів ізоленти, блін. Коротше, перерито геть усе. Я фігію. Оце капець. І Борисочка. Побіг маленький горобчик. Мамини папини.